Будувати хатинку. О, ми заспавнились. Да? О, джунглі. Так. Ну, на тому дереві. Дуже добре місце для хатинки. Так. Чикс. Чикс. І отак. Ну, це буде перша частина. Тут будемо щось ставити. То, о, давайте тут там маяк поставимо. І пофарбуємо його червоно.
Мене Аня знайшла, я хотів зробити, де вона є. Мене Аня знайшла.
Так от пластина буде.
А я в туалет. Ідемо. Вона мене вже знайшла.
Ой! Тут. Ти чо?
Мене ще не знайшла.
Так.
Дом із алмазу.
Сьогодні карате? Не буде? А класу нема, так? А, це малювання, англійська.
А якусь башенку побудуємо тут. Це церковний колокол.
У який не вийде подзвонити зі сторони маяка.
Що це означає?
Так що давай ворона. Ні, Марко, не дам.
Тут просто буде торчати кусок маяка.
Не дам. Марко, тобі ніхто не дасть.
Скоро вийде серія, як ми встановлюємо джунглівський храм.
Кусай, кусай, кусай.
Ну а зараз ми будуємо продвинуту золоту церкву на дереві.
Ні, ми не будуємо церкву, ми будуємо якусь, типу, вишку.
А що тут робить тоді церковний колокол?
Це тобі за Орео, Марко, воно більше, ніж Орео.
Це просто, типу, це просто по приколу.
Бо це будинок християнів.
Ні. Це просто і будиночок.
ТИМОФІЙ, а тебе християни дивляться?
Окей, так. Так, і давай. Ладно, і хай так буде. Це буде наша. Тут буде наша уютненька хатинка.
Постав там.
Ні.
Якщо це будинок християнів, то тут можна поставити вогнище, на якому будуть спалювати відьом.
Це не будинок християнів. Що це таке відьом?
Ну, відьми. Бо раніше, типу, усі, кого вважали, типу, причасним до сатанізму і все таке, спалювали на кострищі велетенському. Ось.
Ясно. Це не буде. Це просто будинок, Дмитро. Хочете щось казати? Дурно. Так. Що буде, якщо так?
Нічого.
Дивись!
Воно стало білим трошки.
А що буде, якщо з'єднати червоний з синім?
Дівчатка, і штани ваші.
Фіолетовий?
Почекай, а постав рожевий. <laughs> Розовий.
Якщо тонірований.
Блін, нічого. А, просто нічого. Просто він А чо? О, все. Стоп, давай рожевий краще.
О.
Рожевий. А якщо звичайний?
Ні, це.
Що буде, якщо звичайний?
Ні, дайте біле просто. Ладно, стане таке все. Це буде наша кімнатка сторожова. Дивись.
Почекай, постав ще один білий. Щось станеться? Ні, нічого.
А якщо ще синій один поставити, то що буде? Що? Давайте ще синій тоді слой.
Це ж нереально гарний колір. Ти що, тортик будуєш? Що тут у тебе слої? А вже друга?
52. Ще за 8 хвилин.
Ну, тут додамо броню.
Тепер все, а тепер навіть не Сходів вже нема.
Броня.
Десь переховалися?
А де? Що там вже кінець?
Хто має бути ще? Юля?
Юля, Аня, Віка, Віка і
А зроби портал у рай.
Це невозможно. Будь ласка, не гори.
І подзвони мені. Вероніка, ти мені маєш дзвонити, мене нема. А мені в мене є на телефоні. Тебе теж є на телефоні. Тепер я вам плюс. І мені треба давати.
Ми якийсь штаб будуємо, а не хатинку. Ге.
Давай. Оце по тебе.
Ясно.
Ти закривай сам. Я не пропоную. Ладно. Дайте їжу, дайте їжу, дайте їжу. О, дякую за
Це типу димара у тебе? Чи що?
Ну, ми за це заплатимо. Я тобі дещо скажу. Що? Вікторія, зв'яжи шнурівки. Вікторія, зав'яжи шнурівки.
Марко, дивись на його марні спроби. О, вийшло у нього. Стоп, що це за
Ми будуємо броніровану хату зараз.
Незуритик?
Я поставив цей бедрок.
О, О, І, А, І, А, І, А, І, А. Бедрок, бедрок.
Марка сьогодні нема на групі. Слава Богу.
За 5 друга?
Тоді я, мабуть, вже пішов.
Ладно, все, вот така бронірована хатка вийшла. Все, всім па-па.